Чи можна довіряти своєму серцю? Чи варто ходити до гадалок, чаклунів і екстрасенсів? Кому ми можемо довіряти? Про це поговоримо сьогодні в програмі «п'ять хвилин для змін». Кожного ранку ми встаємо, снідаємо або вирішуємо поспати довше. Хтось налаштовує будильник, хтось ні. Перед нами постає день, який наповнений вибором. Що сьогодні я буду робити? Чим сьогодні я буду жити? Можливо, нам потрібно порадитися з кимось чи просто прислухатися до свого серця. Дуже помилковою є думка, що Ісус сказав про такі речі на кшталт «слухай своє серце» або «довіряйся своєму серцю». Навпаки, в Біблії ми можемо прочитати такі слова. «Серце людини лукаве понад усе і вкрай зіпсуте, хто може осягнути?» Але звідки тоді з'являється наратив про те, що варто прислухатися саме до серця? Можливо, сьогодні в світі виражають саме такі думки. Про це говорять книжки, романтичні фільми чи серіали, співають у піснях. Така думка дуже поширена в казках і мультиках для дітей, начебто лише серце підкаже тобі правильний шлях. Та казки лишаються казками, але Біблія вчить нас зовсім іншим речам. Тоді на що покладатися? Невже варто покладатися на гострий і холодний розум? Це ж вічна боротьба людини між серцем та розумом. Наче потрібно декілька разів подумати, і рішення саме собою прийде. Але хіба наш розум краще за наше серце? Хіба це не єдиний організм, який не може функціонувати одне без одного? Хіба ми не робимо помилок, навіть покладаючись самі на себе? Давайте знову звернемося за допомогою до Святого Писання. Там написано: «Усім своїм серцем довіряйся Господеві і не покладайся на власний розум». Отже, виходить, що покладатися на себе не можна. Господь наголошує, що варто довіритися саме Йому, а не собі. Саме Бог може показати правильний шлях, а не наше серце. Він наголошує, що своїм серцем ми можемо хіба довіритися Йому. І це насправді чудова звістка. Чому? Адже часто в житті буває, що ми не знаємо, кому довіритися і що робити.
Але неочікувано дізнаємося, що насправді є чудовий порадник, який може допомогти. Він може і вислухати, дати пораду і допомогти. Ми так часто не знаємо, який вибір зробити, але завдяки Богу це можливо зробити правильно. Інколи люди покладаються навіть не на себе, а на гадалок або екстрасенсів. Вони просять їх погадати на картах, кавовій гущі тощо. Люди прагнуть дізнатися, що буде в майбутньому, і за допомогою якихось чарів або магії зробити правильний вибір. У той час вони навіть не розуміють, що скоюють гріх. Чаклування, гадання і інші схожі речі Біблія називає гидотою. Нехай серед вас не знайдеться такого, хто проводив би свого сина чи свою дочку через вогонь, а ні ворожбита, ні чарівника, ні віщуна, ні чаклуна, ні заклинача, ні черевомовця, ні того, хто гадає або викликає духів померлих. Адже кожний, хто чинить таке, огидний для Господа. Саме через ці мерзоти Господь твій Бог проганяє їх перед тобою. Бог наголошує, що довіритися можна лише йому, аж ніяк іншим людям чи потойбічним силам. Потрібно пам'ятати, що в гаданні, чаклунстві і інших речах присутній диявол. Він може легко заволодіти вашими думками, поки ви впускаєте ці речі в своє життя. Бог же хоче зберегти вас від цієї небезпеки. Помолимось. Дорогий наш Небесний Батько, ми вдячні Тобі за те застереження, яке Ти даруєш нам на сторінках Святого Писання. Допоможи, Господь, нам завжди впускати лише Тебе в своє серце. Збережи, Господи, нас від диявола і від неправильних дій у нашому житті. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, що покладатися варто лише на Бога, бо немає надійнішої опори в нашому житті, ніж Він.